Бачимо, що представники поліції почали бігти, вибудовуються в колони. До речі, ми, власне, зараз знаходимося біля пам'ятнику Жизнєвському. Ми прямуємо разом з поліцейськими.
Чого нова поліція? Коли був, блядь, Майдан Янукович, так Пашинського, Парубія, Авакова пропускав Беркут, коли показували посвідчення народних депутатів.
Ну, а вас що, не пропускають зараз?
Зараз в вільній країні не пропускають.
А вас що, не пропускають зараз?
Також разом з поліцейськими йде, йдуть народні депутати. Зокрема, бачимо Єгора Соболєва.
Депутат України має бути зразком. Ну, от, ви, про- ви провокатори все.
Власне, також іде пан Зозуля.
Добре, буду сидіти, окей, обов'язково.
Як ви оцінюєте ці події? Скажіть, ми в прямому ефірі громадськ.
А?
Як оцінюєте ці події?
Події. Та як їх оцінювати? Ви бачите, людина, яка має бути зразком для всієї країни, народний депутат поводить себе, ну, елементарно порушує правила там нормальні, звичайні, для звичайних людей.
Народний депутат.
Це от. Ну, ви бачите, йдуть, хотіли зламати от монумент Жизнєвському, розібрати його на каміння для того, щоб може нас покинути.
Серйозно?
Так, хлопці підбігли, завадили, там вже схопили пару звідти е, цих шматків бруківки. Що вони ще захочуть, ми не знаємо. От бачите, кидають постійно там петарди. Це називається цивілізація у людей. От що вони хочуть, а?
Чому це почалося? Чому це почалося?
Це спитайте, це спитайте у них. У них є сценарій, який вони хочуть відпрацювати. От вони його і відпрацьовують.
А в двох словах, ще коротке питання, от е, чому почали, чому заблокували?
Слава, за ними!
Чому заблокували вулицю Інститутську?
За ними. А?
Вулицю Інститу- Інститутську, чому кордон встановили? Поясніть, будь ласка.
На інститутській?
Так, так, так.
Ну, нічого, тому що ви бачили, що люди кидали там якісь незрозумілі речі, тобто проносили з собою незрозуміло, що в руках. Так як там відбуваються заходи, ми забезпечуємо безпеку і порядок. Людям запропонували, що вони продемонстрували, що не мають з собою нічого забороненого, небезпечного.
Тобто це чисто в рамках безпеки.
Абсолютно.
Ага.
У нас нема мети когось не пустити. Ви бачили, що сьогодні тисячі людей прийшли на Майдан і всі нормально були.
Угу.
Ніяких там, не знаю, не було провокацій. Все. Люди спрямовані, хочуть провокацій, вони хочуть картинки якоїсь.
Угу.
Вони її роблять.
Угу. А те, що народні депутати там також присутні, як ви це оцінюєте?
Ну, як нам це оцінювати? Народні депутати, які стояли тут на Майдані, я пам'ятаю, наприклад, так? І тоді всі виступали одна з ідей Майдану була там позбавлення депутатської недоторканності, рівність, все. Ну, От бачите, люди зловживають тепер тим, що вони народні депутати, вони всюди розповідають, що вони народні депутати, а колись кричали, що ні, мають бути всі рівні. Люди, народні депутати, звичайні громадяни, поліцейські.
Так що для мене особисто, ну, народний депутат, але він не має права все одно порушувати громадський порядок і влаштовувати якісь незручності для інших містян. Це неправильно.
Чи очікували ви, що буде, що будуть такі е, сутички?
Та сутичок ніяких немає.
Немає.
Ні, просто є картинка людей, які от там невідомо на кого цю картинку роблять, показують, будують, не знаю.
У вас достатньо е, сил та співробітників для, для того, щоб забезпечити безпеку, е, зважаючи на такі події, які розгорталися от останні півгодини.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно достатньо.
Я так розумію, на місці також присутній пан Фацевич, так, керівник загалом поліції, е, патрульної поліції України. Ми його бачили.
Ні, ну не загалом, не загалом поліція України, але заступник голови у нас поліції. Так, він тут був.
Добре, дякую вам. Прошу вибачення, ми в прямому ефірі не можемо контролювати вислови протестувальників. Бачимо, що тільки що спілкувалися з керівником патрульної поліції Києва Юрієм Зозулею.